Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Мама, не хвилюйся, зі мною все ок. Їжа норм. Я в шапці. Дякувати Богові, він береже наших хлопців, і тому роботи в мене, як у військового медика, небагато. Кажуть, що в окопах атеїстів немає. Можливо, це і так. Але війна сама по собі не робить нікого віруючим, бо шлях до Бога тільки через покаяння. На фронті мої стосунки з Богом стали глибше. Я вірю в Божу милість, вірю в те, що Він оберігає і захищає кожного з нас.